В канці стола сидить Миколай, щедрий вечори, добрий вечори, добрим людям ми святий вечори Голяко склоне, слізанько зроне добрий вечори, добрим людям святи вечори. а стає сльозе створеся до най, вечори, добрий вечори, добрим людям ми святі вечори, а, а втім до най Ісус Христос копивсь. Щедрий вечори добрий вечори добрим людям святий вечори.